Тут буде сценка насильства, яке відбувається в Україні. Як бачимо, і європейські політики підключаються до боротьби за демократію України. Звичайно, цього недостатньо. Звичайно, недостатньо тільки слів. Нам потрібна дія, але ця дія в Європі – це дуже довга процедура бюрократична і, на жаль, вона не дає миттєвих результатів. Але є, все залежить від європейських політиків. І одна з партій, яка дійсно активно бере в цьому участь, це ліберали. І недавно стаття їхнього лідера і лідера парламентської фракції в Європарламенті Гі Вергофстадта показує, що їхня позиція стає щораз більш жорсткішою і жорсткішою. Так, хто в нас ще на виступ готовий? Одну хвилинку. Я запрошую до мікрофона наших е, побратимів з Нідерландів.
Всем привет! Я одесситка, по-русски буду говорить, у нас там плохо, да. Ребята, что вам сказать, несмотря на то, что происходит у нас дома, я хочу нас всех поздравить с таким единством. И всем спасибо. И нашим амстердамским, и голландским активистам. Всем спасибо. И хочу сказать, двадцать второго февраля в Амстердаме, в самом центре, на Даме, будет акция. Мы вас всех ждем. Найдете нас в Фейсбуке, кто хочет ехать, подойдите ко мне. Акция будет э, разносторонняя, и эту акцию мы тоже повторим. Спасибо всем. Слава Украине!
Одна, єдина, велика Україна! Одна, єдина, велика Україна! Одна, єдина, велика Україна! Нас завжди хотіли розділити на схід і захід, на російськомовних, українськомовних, на націоналістів і інтернаціоналістів, але це все дурня. Тому що зараз поділ йде дуже простий. Люди, які хочуть нормально жити, це притомні українці, та притомні. А з другої сторони сидить маленька купка паразитів, які влаштовують собі життя за високими стінами, свої, так би мовити, е, Оази, які сосуть кров з всього трудового народу України і які вважають, що вони і є та еліта України, яка має право так жити. А весь народ зобов'язаний кланятись їм, лизати їм руки і віддавати останнє на те, щоб їхні сім'ї проживали собі в Австріях, в Лондонах, в Нью-Йорках, і їхні діти вчилися по всіх найкращих університетах, а що діється з дітьми в Україні, їх найменше всього цікавить. Ганьба! Я хочу об'явити ще один виступ.